Ви не знаєте, де ми знаходимось? Ходім, покажу. Магазин знаходиться між 12-ю школою та Покровським собором. Тепер передаю своє слово колезі.
Всім привіт! В магазині Ofis Centr ви знайдете широкий асортимент рюкзаків за доступними цінами.
Справді великий вибір рюкзаків на будь-який смак для дітей та дорослих, для школи, відпочинку, дозвілля. Також у магазині Ofis Centr проходить акція «Благородний вибір». Обміняй свій старий рюкзак на новий зі знижкою 15%. Усі старі ранці будуть передані діткам із малозабезпечених сімей. Поїхали далі.
Привіт, друзі! А як же заняття для душі?
В мережі магазинів Ofis Centr ви знайдете усе для цікавого дозвілля та саморозвитку. Створюй своє бачення прекрасного.
А тепер передаю слово колезі.
А як на рахунок стільців?
Стільці для комфортного навчання, роботи в офісі та дозвілля вдома. Ортопедичні спинки, м'які сидіння, якісні матеріали.
Тобто вибір у нас дійсно є.
А що в Офіс-центрі ще є? Завітаючи в магазин Ofis Centr, ви знайдете товар для дому та офісу. Економте свій час, скуповуючись у нас в магазині як до школи, так і для дому.
Тож завітайте до нас, друзі!
А що подарувати тату?
Бонусна програма. В мережі магазинів Ofis Centr ви маєте можливість оформити картку лояльності або завантажити додаток у свій смартфон.
Бажаєте списати бонуси?
Так.
До сплати гривня.
Гривня. Гривня. Гривня. Гривня. Давайте.
Ми прагнемо заощадити ваш час, гроші, зусилля, щоб ви могли робити те, що вмієте робити найкраще.
Ми ще обслуговуємо корпоративних клієнтів. Індивідуальна система знижок для корпоративних клієнтів. Співпраця по перерахунку. Безкоштовна доставка до ваших дверей.
Ось чому варто завітати в Ofis Centr.